Місто Краків, місто Краків, місто чудове, алеї, парки, квіти навколо, птахи співають, <clears throat> дощ іде рясний. Іду я по вулиці, в очах моїх щастя. Люди повсюди ходять щасливі, посмішки сяють, гуляють в парках. Сіла я ось тут, біля квітів, на травку, можливо, на лавку. Дивлюсь я на небо, воно таке гарне. І кажу я гучно, мій любий Боже, мені тут так добре, я йти звідси не хочу.
Dans le